В связи с сменой коллегии судей мы должны начать сначала.
Враховуючи позицію обвинуваченої вимоги чинного КПК, колегія суддів ухвалила розпочати судовий розгляд спочатку. Прокурор.
24 вересня 2024 року у Київському районному суді міста Одеси продовжився розгляд обвинувального акту відносно Лідії КОСИХ, яку обвинувачують у наведенні ракет на Одещину. У зв'язку зі зміною колегії суддів, обвинувачена КОСИХ Лідія Олександрівна забажала розгляд справи спочатку.
Захисник Бабков, ви просили вам дати час для визначення узгодження вашої правової позиції. Чи ми розпочинаємо спочатку, чи ми продовжуємо з тієї стадії, на якій ми зупинилися. Скажіть, будь ласка, ви узгодили між собою?
Також ми узгодили позицію, і я прошу, щоб свою позицію сама підзахисна висловила сама в залі судового засідання.
Обвинувачена, ваша думка?
Дякую.
Я считаю, что согласно статье 219 Уголовно-процессуального кодекса в связи с сменой коллегии судей мы должны начать сначала.
Спочатку. Ну, фактично, у нас був досліджений один том матеріалів кримінального провадження. Враховуючи позицію обвинуваченої вимоги чинного КПК, колегія суддів ухвалила розпочати судовий розгляд спочатку. Прокурор, вам будуть повернуті письмові докази, які долучались раніше.
Це означає, що знову буде визначений порядок дослідження доказів та зачитаний обвинувальний акт. Також на засіданні 24 вересня розглянули клопотання прокурора про продовження строку тримання Лідії КОСИХ, яке було задоволено. Лідія буде під вартою як мінімум до 22 листопада 2024 року включно. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Колегія суддів ухвалила розпочати судовий розгляд.